Привіт всім, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну курку по-китайськи. Для цього нам потрібно куряче філе. Тут я підготувала чотири столових ложки крохмалу, кетчуп дві столових ложки, це є кунжут, тут на око, як то кажуть, скільки вже маєте, скільки любите. Часник, я взяла п'ять зубків, це є оцет одна столова ложка, цукор одна столова ложка і соєвий соус взяла сто тридцять мілілітрів. Перш за все, беремо, попередньо промиваємо філе, зараз ми його наріжемо на куски і нам потрібно його обкачати в крохмалі і після того на сковорідку і обсмажити протягом десь десяти хвилин досить на потужному вогні до такої сильної золотистої скоринки. Отож, приступаємо. Друзі, перемішали нашу курку в крохмалі. Тепер беремо нашу курку, ставимо жаритись на сковорідку до золотистої скоринки, буквально протягом там десяти хвилин зі всіх сторін на потужному вогні. Ставимо нашу курку смажитись на розпечену сковорідку. Друзі, тепер ми приступаємо до приготування нашого основного соусу. В принципі, наша сковорідка, вона була попередньо розігріта, тому що ми смажили нашу курочку. Тобто зараз ми в сковорідку виливаємо наш, перш за все, соєвий соус. Я взяла сто тридцять мілілітрів. Ми його просто сюди переливаємо. І відразу, в принципі, можемо додати всі інші наші інгредієнти. Перш за все, це є оцет. Тут є одна столова ложка. Відразу паралельно можемо його так перемішувати, щоб вони, щоб ці всі інгредієнти вони були в нас однорідні. Потім сюди ми додаємо наш цукор. Я взяла також одну столову ложку. Також перемішуємо до однорідності.
Наш наступний інгредієнт – це є кетчуп. А я його взяла дві столові ложки. дві столових. Просто це все також переміщуємо сюди в нашу сковорідку. Трішки зменшуємо вогонь, також швиденько розмішуємо для того, щоб ця вся маса була рівномірною. Ось так. Щоб наш кетчуп гарно розтворився. Так, кетчуп майже розтворився повністю, як і нам потрібно. І зараз сюди ми ще додамо наш часник. Я взяла п'ять зубків. Зараз я візьму часникодавку і сюди його просто вдавлю. Зменшуємо вогонь поки що до мінімуму, щоб ця вся маса у нас дуже-дуже мінімально кипіла. І беру оперативненько сюди, додаю часник наш. Так, ще два зубка. Видавили. І ці всі залишки також переміщаємо сюди. Часник також можна регулювати за смаком, хто як любить, хто любить більш часниковий смак, можна додати його навіть ще трішки більше. Трішечки збільшуємо вогонь і також розмішуємо наш часник, щоб він віддав свій насичений смак соєвому соусу, ну і взагалі цій всій рідині, щоб наш соус був дійсно дуже такий класний, смачний, часниковий. Так, збільшуємо вогонь і доводимо знову ж таки до такого легкого закипання. І наступним нашим етапом буде те, що ми візьмемо просто одну столову ложку крохмалу і розведемо його просто в холодній воді, тобто розмішаємо, і сюди поступово його додамо.
Коли ми будемо поступово його сюди вливати, ми будемо також ось так помірно помішувати, для того, щоб крохмал розподілився, і ви помітите, буквально за секунди наша маса вона стане значно густішою, тобто соус дійсно він стане такої консистенції, як нам потрібно. Тепер зменшуємо вогонь знову ж таки на мінімум. Тепер я беру ложку крохмалу і ось так просто стакан води. І ось тут в цій воді я намагаюся ось так розмішати сам крохмал, для того, щоб він гарно однорідно розтворився. І після того, коли я розвела цей крохмал, я починаю його поступово, трішечки знову ж таки збільшу вогонь, і починаю його поступово вливати сюди в нашу масу. Обов'язково помішуючи. Буквально за секунди вже, в принципі, помітно, що наша маса вона стала густішою. Соус буде дійсно дуже класної консистенції. Його потім можна дуже зручно використовувати до каш чи, до прикладу, до картоплі пюре, просто супер. Ось, гляньте на консистенцію. Тобто це буквально ем, проходять секунди і, і вже те, що треба. Зараз буквально ще декілька секунд, і ми сюди будемо переміщати нашу курку піджарену. Все, ми можемо вже це робити. Беремо нашу курочку, яку ми піджарили попередньо, і просто переміщаємо сюди в нашу масу. Зменшуємо вогонь. Я переміщу курочку руками. Так, і беремо нашу курочку, змащуємо цим китайським соусом, який пахне неймовірно на всю кухню чесничком. Хто е, дійсно такий любитель, прихильник таких е, запахів чесникових. Це я про себе зараз. <laughs> Встояти дуже складно.
Тобто зараз ми гарно так перемішуємо, знову ж таки, трішечки регулюємо вогонь, то до більшого, то до меншого. Зараз ми гарно так перемішуємо нашу курочку в соусі, щоб вона була у нас повністю змащена. Також тримаємо трішки на вогні, для того, щоб і курочка просочилася, і трошки вона ніби як втушкувалася в цьому соусі. І після того наш останній заключний момент буде те, що ми візьмемо цю всю курочку, просто перемістимо в, перемістимо в термопосудину і поставимо в духовку на сто вісімдесят градусів буквально на там, десять-дванадцять хвилин. Для того, щоб вона так на сто відсотків у нас гарно пропеклася з середини і була вже повністю готова. Ще буквально хвилинки дві тушкуємо і переміщаємо в посудину. Паралельно можемо вже розігрівати нашу духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо десять хвилин і наша курочка по-китайськи буде готова. Друзі, ставлю випікатися нашу курочку буквально на десять-дванадцять хвилин в духовку при ста вісімдесяти градусах. Все, друзі, наша курочка готова, запечена, неймовірно смачна. Я дістала її з духовки і просто присипала кунжутом. Гляньте, будь ласка, на консистенцію соусу, на колір. Запах просто неймовірний. Курочка готова і до подачі, і готова для вживання. Тому зберігайте, будь ласка, цей рецепт. Простий, дуже-дуже смачний, курочка неймовірно апетитна, запашна. Тому впевнена, що всім рецепт цей сподобається з простих інгредієнтів і мінімум вашого затраченого часу, а смак просто неймовірний. Тому підписуйтеся, друзі, на канал, зберігайте собі рецепт. Буду рада побачити, як вона у вас вдалась.